Українець з Харкова, що оформлював обкладинки для VOGUE і Греммі. Володимир Бобрі – художник, ілюстратор, який малював, організовував виставки, працював у театрі, але відчував, якщо залишиться, його талант просто зітре система. Підробив паспорт і емігрував через Туреччину до Америки. У Стамбулі малював вивіски, викладав мистецтво. Його захоплював футуризм, але за це критикували, мовляв, не вкладається в загальну лінію. Та він не зупинився. Опинившись у Нью-Йорку, познайомився з Давидом Бурлюком. Вони разом створювали авангардні видання, експериментували з кольором, ритмом, формою. Його нарешті помітили. Він починає працювати для Harper's Bazaar, Vogue, The New Yorker, ілюструє дитячі книжки, оформлює кабаре, вигадує нову мову дизайну. А ще грає на гітарі. Так добре, що стає президентом Американського товариства класичної гітари. Він пише музику, дизайнить обкладинки для альбомів і отримує лицарський орден за внесок у мистецтво і популяризацію іспанської культури. Прожив усе життя заради мистецтва і зробив його частиною світової культури.